Зупинись, миттєвість, ти прекрасна. Часто хочеться вимовити цю фразу, аби зафіксувати у своїй пам'яті те гарне, добре і щире, що нас оточує. Тож давайте разом із вами на мить відкладемо усі свої повсякденні справи, клопоти, турботи і поринемо у світ краси, глибоких людських почуттів. Усе це ми вам пропонуємо у рубриці «Поетична хвилинка», господинею якої є бібліотекар Червоноградської центральної міської бібліотеки Руслана Федюк.
А я живу на світлій стороні, хоч іноді буваю і на темній. Ймовірно, досвід треба цей мені, аби життя вдалося недаремним. І за метою не завжди біжу, а іноді протягую долоні, немов природа сили бережу отій весні, що зріє десь у лоні. Сьогодні шкода тратити себе на осуд, суперечки і образи, чи гнівно шепотіти до небес, чому ж усього не дали відразу. Навчилась цінувати, пробачать усіх і все, що відбувалось досі, бо наша ноша не відтягує плеча, коли її сприймати лиш як досвід. І радістю наповнені ті дні, коли моя рука в його долоні, й він пошепки підказує мені, як батько сину, наче мати доні. Тоді безхмарним видається шлях, завад і перепон не бачу зовсім. Одне лиш страшно пригадати, як без цього відчуття жила я досі. Слова жорсткі, жалкі, мов кропива. Душа від них принишкла і змарніла. Але чому? Та це ж лише слова, що з вуст чужих знервовано злетіли. Доріг тривка, приємна далина, обійми ноги, йди собі сміливо. З невтішних слів не п'ється хай вина, душа від них не нітиться вразлива. Напоїть очі світу глибочінь, леліє слух мелодія іскриста, нестерпних слів розвіється і тінь, як пустиш в серце щастя променисте. Негоди не тримайся силоміць, у світ любові повертайся легко. Слова гіркі тоді втрачають міць, коли від них душа твоя далеко.
Впадеш під ноги запізнілим листям, мрійливою доріжкою в саду, сяйнеш у очі зоряним намистом над стежкою, що я тепер іду. Я знатиму, це ти, я все побачу, зрадію літу, осені, весні, зігрієш зиму полум'ям гарячим, віддавши теплу часточку мені. Канонів вічних будні не спростують, і кожен день в любові промене. Щаслива і осяяна простую туди, де ти очікуєш мене. А ось такою він тебе не бачив. Вірніше, бачив, та давно забув. Бо образ цей не важив і не значив, коли він поряд із тобою був. А ось такою він тебе не знає. Вірніше, знає зовсім не таку. В житті наразі кожен щастя має, та не усі цінують мить п'янку. Такою він тебе не пам'ятає, весь час волів інакшою зробить, проте не всі уміють і бажають оте, що ними зроблене, любить. Жіноча мудрість і багатогранність тебе п'янить безмежністю щедрот, минуле собівартістю не ранить, майбутнє кличе до нових висот. Назустріч чи прихильність не чекаєш, не важать його дії чи слова. Для щастя все, що треба, нині маєш, і ти щаслива, справжня і жива. А поряд він, та мав би бути другий. Спішить чуття в молекулярний світ. Той світ бринить і грає від напруги, неначе жорстко натягнули дріт. Емоції то вмерли, то воскресли, бредеш між ними знову навмання, у сонця місяць викрадає серце, затемнюючи землю серед дня.
З тобою він, та мав би бути інший. Хвилини мчаться, і роки ідуть, і річ не в тім, що хтось від когось гірший, для тебе не найкращий він, мабуть. І ти самотня в місті стоголосім, де зділись зорі, їх в очах нема, з обличчя фарби викрадає осінь, палкі бажання викраде зима. Знімай з очей скептичні окуляри, знімай з душі брезентові чохли. Чуття спішать у світ молекулярний, щоб ми кохати й вірити змогли. Як хочеться сильнішого плеча, як я стомилась від своєї сили, в мені живе наївне те дівча, що ще чекає долю легкокрилу, а ноги вже стоптали 100 доріг, а серце вже скуйовджене вітрами, на дно душі незримий осад ліг від того, що не виплакать сльозами. Хоч тіло ще струнке і молоде, і очі юно іноді іскряться, та невблаганний час свій лік веде, і сни дитячі рідше й рідше сняться. І є вже досвід, є кого навчать, є друзі, є родина, є робота. Та хочеться сильнішого плеча, простої чоловічої турботи. Може, я й не права, бо плекаю надмірні надії, а від справжніх людей я чекаю справдешніх чеснот. Ще я вірю в дива і у те, що збуваються мрії, що у світі земнім всі чекають небесних щедрот. Може, я й не права, коли дійсність безрадісно сіру намагаюсь прикрасить, шукаючи інші тони, а зелена трава в моїм серці відроджує віру і цілющу весну, що насниться мені восени. Я, напевно, смішна, надто ввічлива, надто обачна, ще я вірю в любов, в материнство і радість буття. Але я не одна, і від того по-справжньому вдячна небесам і батькам, що мені дарували життя.
Ось такою ніжною, щемкою, пронизливою, жіночою є лірика про мудрість і жіночність, про кохання і розлуку, про вічне і буденне київської поетеси Лілії Батюк-Нечипоренко. Читала поезію бібліотекар Червоноградської центральної міської бібліотеки Руслана Федюк.